Дотримуватися професійних стандартів під час роботи в зоні АТО виходить не завжди. Не йдеться про те, аби протидіяти російській пропаганді своєю контрпропагандою, бо на тому наша журналістика закінчується і дає старт ідеологічній машині. У нас складний випадок, бо війна на Сході не оголошена. І на державному рівні досі не прийнято жодної стратегії інформаційної політики. Все, що можемо робити, це на редакційному чи особистому рівні визначити стандарти роботи на війні у своїй країні і дотримуватися тих стандартів. Найбільшою цінністю матеріалу може бути дотримання професійних стандартів мирної цивільної журналістики, а може бути цінність людського життя, суверенітет країни тощо. Війна взагалі формулює нові правила і стандарти журналістики, саме воєнної журналістики, адже тут рівень відповідальності значно вищий. Зрештою, матеріал з війни може врятувати не одного, але й не одного може вбити. Тому стандарти, які працюють в мирному житті, тут часто безсилі або взагалі безглузді. Зрештою, нам треба визначитися, яка мета нашої воєнної журналістики. Висвітлювати максимально об'єктивно, оперативно, з балансом думок і так далі, чи працювати так, аби не нашкодити, а може трохи навіть допомогти своїй країні. Зрештою, стандарти мирної журналістики можуть коштувати комусь життя, тому все слід зважувати і обдумувати, і брати на себе повну відповідальність за те, що ти робиш. Баланс думок на війні існує, але слід добре розуміти, як він працює. Є моя країна, на неї напали, в мене відібрали землю, нищать її багатства і вбивають мій народ. Терористам слова не дають ніколи. Ми не можемо в ефір чи на шпальти давати слова ватажків незаконних ел ен ер, де ен ер, які б обґрунтовували якісь дії самопроголошених недореспублік. Вони обґрунтовують і виправдовують те, що є незаконним і неприйнятним для нас як суверенної держави. Захоплення території, вбивства тощо. Слова з тої сторони, які ми вважатимемо балансом, можуть пропагувати ідеї сепаратизму і інших протиправних дій, які суперечать чинному законодавству країни. Для балансу в матеріалах я стараюсь давати цивільних, які піддалися пропаганді, які часом говорять те, що не підлягає ніяким законам логіки і критичного мислення взагалі. Ми повинні розуміти, як думають ті люди, чому вони так думають і як нам варто проводити нашу інформаційну політику, аби потрохи перетягнути їх на нашу сторону. Зрештою, ми живемо в одній країні, і в майбутньому нам швидше за все доведеться жити в одній країні. Емоції в матеріалі – це не завжди погано. Якщо журналіст вміє грамотно яскраво викласти свої емоції в репортажі, наприклад, це дуже класно впливає на аудиторію. Саме ті емоції змушують реципієнта твого матеріалу відчути себе на місці події, відчути запах диму, почути постріли тощо, навіть якщо твій матеріал читають, дивляться чи слухають за сотні, а то й тисячі кілометрів від лінії фронту. Якщо говорити про емоції, коли вони є зайвими, то людина, яка не вміє їх стримувати, навряд повинна працювати в зоні бойових дій. Якщо ти не вмієш тримати себе в руках у критичних ситуаціях, якщо ти втрачаєш над собою контроль, то варто розуміти, що саме ти, саме зараз є ще однією проблемою для тих, хто поряд. Психічна і фізична підготовка перед відрядженням в зону бойових дій – це першочергове, про що слід подбати.
Мова ворожнечі в матеріалах неприпустима. Апріорі це не обговорюється. Мова ворожнечі розколює країну всередині, дегуманізує, закликає до насильства, поширює негативні стереотипи і так далі. Цього потрібно уникати, цього не можна допускати і треба навчати журналістів різних рівнів, аби вони свідомо чи несвідомо не поширювали мову ворожнечі. Це на руку тільки ворогу. Багато про окуповані території розповісти не можу, бо я в розстрільних списках на тій території на трибуналі зазначена навіть як каратель, а не пропагандист, як в них там прийнято позначати журналістів. Люди з тої сторони, з якими вдалося поспілкуватися, дуже різні. І ті, які ненавидять Україну і верзуть різні несенітниці про життя в окупації, про життя в Україні, і ті, яким байдуже, лиш би не стріляли, є ті, які чекають, коли нарешті Україна звільнить свої території і відновить Донбас. Тобто уніфікованої точки зору немає. Проте варто зазначити, що на тимчасово непідконтрольних уряду України територіях дуже сильно працює російська пропаганда. Часто на Сході дивлюсь телебачення так званих республік і російські новини. З кожним днем ми втрачаємо тих людей все більше, і Україна робить величезну помилку, що не блокує той контент хоча б на підконтрольних територіях і не дає альтернативи. Деякі українські телеканали і радіо пробиваються на окуповані території, але їх активно глушать. Зрештою, український контент є навіть не на всіх підконтрольних територіях Донеччини і Луганщини. Це невеликий мінус, бо ті люди дивляться ворожу пропаганду.